А я зараз візьму два горшка, два чи три, два, і посажу, не знаю, і посажу е, ці квіти, ті, що в мене відросли. Зараз полізу на чердак і візьму. Та не треба закривати, прикрий, да і все, ми ж вдома. А я вам хочу показати, що дивіться, природа сама себе лікує. Ось постригла я цей цвіток. Ви пам'ятаєте, тут прямо такі, як дрова були. Дивіться, як воно позатягало. Два дні позатягало все. Я хотіла там, оце я землею мазала. Не потрібно. Природа робить своє. Воно прямо позатягувало ці ранки і все буде нормально. Зараз піду візьму два горщики. Так, в мене ж там десь горщик був. А що я в нього посадила в той горщик? А, я в той горщик, ось бачите, посадила цю штучку. Вона сонце, звісно, не любить, але тут такого сонця великого немає, хай приживається. Потім в хату занесу, звісно. І це починає цвісти. Я думала, не буде цвісти, починає. Ех. Мітельчата, диви, яка красива. Тільки я рожеву ту купляла, вона теж в мене біла. Щось я хотіла вам показати тут. Підожди, що я. А, за горшок, за горшок я балакала. Да, я в той горшок, що в мене отут стояв, викинула, я посадила ж оцей. Ось я підсиплю його. Єгипетський дружок, я ж оцього розмножила. Бачите, ось, горшочок другий. О. Цвіту скільки. І ця трояндочка квітне дрібнесенькі, ця красива така прямо, як в магазині кольор. Я ж кажу, одне відходить, друге заходить. Вчора Саша ввечері приїхав та, слава Богу, ожинки поїв і абрикоси вчора їв. І каже, ну абрикоса просто як мед. Кажу, да, точно, що як мед. Ага, він уже спілі вчора всі поїв. Та ні, ось одна, по-моєму, спіла, і мені вистачить. Яка крас... Дивіться, яка красуня. Я не знаю, як називається сорт. Де яка красуня. Розмір який. І тут всі ідіоти. Он один лежить. М, Зато красиво, правда? <laughs> Уже вище гаража. Ой, Боже, до сусідки он поліз, треба обірвати. А? Воно поліз. Це з-під низу зараз залізло і пішло. А от того італійського щось я не бачу. І бабушка каже, що тут будуть у неї помідори. Які помідори? Воно заглушило все. І того нема ні одного, ні одного, ні однісінького кабачка. Гля. А, ось о маленький один є. Італійський цей. М-м-м. Казала, не сади так густо. Так, хіба? Хіба? Що казати, Боже, до Лариси он полізло страшне, треба його вирвати у теля. Красавець.
Листя красиве, квіти можна фарширувати. Ні, не бачила. Абрикоса. Видно, їв так кидав, плював. Побалакає мій чоловік за теплиці, кажу, Саш, нехай з війною як оприділиться, потім уже за тепличку будемо балакати. Що от хочеться йому теплицю зробити, от він весь час каже за теплицю. Кажу, щас поки нічого цього робити не буду, ну його нафіг. Не знаємо, що воно завтра буде, може будемо все кидати, палити і тікати. Кукурузу скоро будемо свою збирати. Дивіться, які початочки. Диви. Бачите? Ну, бо ще зелене, звичайно. Оце хочемо купити отакої сітки ще. Вона падлюка дорога, звісно, але нічого. І хочемо натягнути отам, де отой плющ, отак Саша зробить, і плющ розпустимо, щоб він нам всю ту... Бо там на соплях воно на одній... Ух ти, диви, який переросток. Що це за, що це за Машенька? Гімно це собача, не Машенька. Ото там. Там же шматок сітки, воно там лізе. Всю ту дірку, отой пройом. Хочу, щоб там плющ затягнув. Буде красиво. Саша каже, будуть внизу якісь бігать коти. Кажу, а ну попробуй пробігти зараз там. Нічого не вийде в тебе. Зараз треба буде ще паличок десь знайти, бо перець попадав після дощу. Коротше, а ось теж ще один, диви який. Ну, сьогодні ми вже <laughs> снідаємо, Саня каже, ну, слава Богу, вже все своє. Огірок свій, помідор свій, цибулина своя. Ми якось, Саша, ти хочеш пройти чи що, ма? А вона щось шукає. А, это. Посадили цибулю синю і білу для салата. Такої у нас жовтої не було. Ну, я то купую, звісно. А так, уже й сині можна приготувати. Вчора пожарила ото кабачки, ви ж бачили, то кабачки поїли з таким. Йопересете, Алочка, Алочка, це я кип'ятила сироп. Щоб тебе перервало, Алочка. І забула. Хорошо, що виключив, не знаю хто. Бабушка чи Саша. Твою мать, пішла язиком тіліпать. Це ти виключила сироп, ма? Слава Богу, я за нього забула, все википіло. Ви зараз упадете. Хто стоїть, сядьте. Каже, Саша, йдемо картоплю копати. Ну ту. Я кажу, надо... Ю, Саш, я думала дві. Гляньте, корзини зняв для картоплі три. Ти шуткуєш, Сань?
Не знаю.
Та там хоч би одну нарить, Сань. Зняв три корзини. Ну, знаєш, е, Надежда умирає последня. Я собі теж сапоги одягну розові, одягну ці, як вона називається, рукавички. Зараз підемо копати. Саня буде рить, а я буду копати. Бо вона там вимокне, там так мокро, що вона вимокне. А так будемо їсти. Це ж не на зиму, це будемо їсти. Оце лупанув Санька, три корзини. Так ти хочеш всю викопати, Сань?
Та, та, та чого всю? Ну оцю що посохша.
Оце що пос...
Посмотрим, короче.
Оце що посохша три, кас... три корзини. Шуткує. Саша іздівається. Ну, дай Боже, я не проти. Я не проти. Одну рукавицю оділа, що вигортатиму те. І взяв усі три. Ну, це не Саша, це артист. Ну да. Дусечка, ти тут контролюй в дірочку все. Одну бери, хоч щоб люди не полякалися, Сань. А то буде караул. А бабушка на заробітках он працює, бачиш? Отак. Отут я рила один кущ, так шикарна була картошка, Сань. А ну давай, удиви всіх, а потім ми пойдемо уже тайно копати, щоб ніхто не бачив. Стой, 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 стой. Я буду вибирати, Сань. Ох ти йо, оце ти тут лупанув картошки. Ух ти, та ще тут нічого. А куди? То стара на ній висить.
То стара.
Оце така стара та.
Конечно, вона не годиться.
Та ні, глянь, так сохранилась стара. Ви бачите, що? Та її в мусорку. Так, давай оце поки місь.
Не ложи на, щ- на щебень.
Отак. Ой, нехай. Коротше, а ну-ка, пані, ще я провірю, що там. Бачите, що відбувається? Оце ж...
Слаба картошка.
Та руками не треба, Саня, лопатою.
А чим?
Вон диви, бачите, росте.
Ось це теж стара.
Ви бачите, що небудь я показую? От дурочка. Вона все ви показує.
А це не стара.
Ні, це отлично. Я вирою.
А оце.
Просто лопатою.
Це ж стара.
Ні, лопатою копани. Це хороша картошка. Копани лопатою, не руками, Сань. Перевертай, отам, от, о, дивися ще. Диви. Ну, фу, що воно полетіло таке? О, ти бачиш, який кущака. Ну, це маленька. Ось іще одна. А ну туди до забора. Може, я вирила, та там щось осталося.
Конечно, осталось.
О,
Ніфіга себе. Оце ти вирила.
я ж одну вирила, та й, та й все. А я показую свою шию. Давай, давай. Ні, тут нічого вже нема. Отак сразу заривати. Так, підожди, це не трогай. Щас, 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 я положу щас камеру, я покажу, ж, яка картошка, потім.
Положу, дивіться, один кущ. Ну це нормально, це, це не надійтеся, що там вся така буде. Там далі буде караул. А може можна було їсти стару картошку чи ні? Дивіться, стара картошка не погнила.
Вона всередині отакі пустоти.
Да?
Угу.
Та ти ж прикопай її. Чи може вона було в мусорку її лучше викинути, Сень?
Це яка?
Дуже багато хробаків, дуже багато, прямо такі добротні. Ну, ми з Сашею докопали усюди і вирішили, тут вона зелененька. Нехай ще трошки постоє, може, недільку чи що. Тут так не залило, ще стебла зелені. Ну, тут трішечки. Ну що, Саша взяв три корзини. Звісно, він погорячився дуже. Ці гади розмножуються не знаю де. Зараз я соберу оце все сміття. Завтра якраз у нас мусорка. Завтра це віддамо на сміття. Ну, дивіться, коротше, картошка обнять і плакать. Ну, я вам скажу, те, що посадили, ну, на одну корзину більше взяли, отак скажу. Дивіться, ну, ця ще така нічого з цього краю. Бачите, яка ця ще така, ось росте, вона вся росте, вся. Ця корзинка нічого, ну а ця, отам, де ото було замито. Гляньте, яка чудова, причудова, різнокольорова. Ну, правда, я збирала всю. І манюсіньку отаку, ми її почистимо отаку, і всю. Перчатки порвалися, звісно, ну нічого. Санька, там давай її висипемо біля прицепа десь, Сань. Хай вона сохне. Прямо на щебенку можна. Тобто Санька взяв три корзини, можливо б три було, ну, дві гарні було б, Сань. Так що ти молодець, хорошо ти зняв. Зараз соберу оце. Зараз граблі візьму. Це зв'яжемо завтра на сміття, а те ще хай постоє. Коротше, ну нічого страшного, що тут земля ніяка. Ну так, компостну яму сюди викидали. Ну вона ніяка, але все одно на перший випадок місяць не будемо ходити на базар і купляти картошку. А якщо порахувати, звичайно, ну не треба нікуди заглиблюватися, я вам скажу одне. Заглиблюватися. Сань, принеси мені граблі, пожалуйста, Саш. Заглиблюватися нікуди не треба, тому що як розбиратися, стільки потратив того, стільки того, то життя не має сенсу зовсім. Так, і травили, і все, і купували картошку. Ну, зараз картопля дев'ятнадцять гривень кілограм, от і рахуйте, ми брали по двадцять. Тобто баш на баш. Але фізкультуру зробили, забота була трошки, ну нічого. Загалом нічого, да, Сань? Зараз Саша перенесе граблі. Я зараз це все тут роз, роз, розгребляю, чи Санька розгребляє, сравняє, а це зв'яжемо. І завтра поїде на мусорку. А те ще хай постоїть. Оце отут можна кріп посадити зараз, взяти оті і посіяти, тут гарний кріп виросте. Хай і люди їдять, хай і ми будемо їсти. Так що одну четверту залишили ми, маленьку частинку, а те вже все. Ну, з картоплею, що скажеш.
Такого ще ніколи не було, що першого серпня викопали картоплю. Коротше, гуртом і батька бить хорошо, Санька вже зв'язав, а я зараз позамітаю трошки там, де не те зберу. І все.
Де ти казала її висипати?
Що, що? А отут от ви.
А машину як я митиму?
А на що ти її будеш мить? Я її мила все то, поки ж не будеш мить. А де ти хочеш її висипати?
Я даже не знаю.
Висипай її временно, переберем, де мілка, де те заберем.
Так вона быстро ж висохне, правильно?
Хочеш, хочеш прицеп насип?
Вона ж быстро висохне.
Та ну, не знаю. Оце отут, Санька, треба ручку приробити. Погано закривати, отак, якщо без автоматики, що просто. Дивіться, як гарно зробила Аллочка. Та ще Саня приніс зонтики кропу. Так я тут ще кріп посіяла. Думаю, нехай воно до осені виросте тут трішки кріп. А та хай картопля ще росте. Це ось зв'язали. Не знаю, переносить туди чи ні. Завтра будуть забрати у сусідів мусор. І це б кинули. Мені кажется, там його положить. Зараз оце змету. І все. І порядок. А бабушка, ну це віддільне відео вам покажу, що вона там робить, по телефону щось дивиться. Ну що, Дуся, бачиш, який урожай, Дусюнь? Обалденний, диви. Так а що ми тільки білу садили, що розової так мало, он, диви.
Получается, що так.
Одна корзинка буде хороша, а та будемо їсти зараз, а та трошки пізніше. Переберемо. Все буде окей. А саме гарна буде отут експериментальна. Якщо тут картошка буде хороша, в следующем году тут буквою Г посадимо картоплю, хай росте. Все, головне, агроном заморився. Думаю, ну вас нафіг, у вас робота постоянна, ніхто со мною даже не пограється. Що це за фігня така? Вообще непонятно. Совесть потеряли.
Да.
Потеряли, я?
Пичкаєте кашей, мясо давай.
Да, кашу овсянку сьогодні хорошо з маслом. Не хотіла я. Потім Луцька поклала шматок масла сливочного, приманила, я покусала. Так, короче, хватит тебе мене знімати. Гроші плати за зйомку. От так. <laughs> Так, Дуся. Дуся, на тебе можна дивитися, як ото огонь горить і тече вода. Безконечно, понимаешь? Безконечно. Так, зараз я виключу, бо я мила сапоги. Ти вже сама навчилася б це відкривати. Тобто закривати, да.
Ой, жука скільки його треба. Чи побризкать вечором, чи навіть не знаю, що його і робити. Зараз зірву синенький, можливо, так пожарю просто в борошні, самий кращий мій, самий улюблений рецепт. Може, коротенько в шорсі запишу, бо люди ж не шукають там десь в плейлисті. Ой, мені ж треба квіти ці посадити. Ой, господі. Одне з двох. Так у мене є на обід є суп. Зараз я, мабуть, синій зірву. З його. А я достала потрібку. Я хотіла з потрібкою зробити чи пиріжки, чи що. А кому вони вже сьогодні нужні? Вона мерзла, поки розмерзнеться. Ой, на вечір вони вже нікому не нужні. Отак і живеш безпланово. Одна Дуся в нас порядочний планомір. Все, зараз зірву синенький і посмажу. Ну, а вам пока. Гарних вам вихідних і всього найкращого.